Подорожую Україною, да, ностальгія. Зараз я знаходжусь, ну, біля університету, в якому я навчався. Національний університет харчових технологій, вибачаюся, аж поперхнувся трішки. Тому що, ну, дійсно, така якась тут, ну, атмосфера, аура, такі, знаєте, спогади, ну, дійсно, такі теплі, прикольні спогади. Дуже чого багато пов'язано саме, ну, з цим університетом. І взагалі, ну, з тим періодом, да, тому що ми тоді ставали дорослими, тобто період був такий доросління, скажімо так, коли вже батьки відносно ну, жили самі, да, і ми вже ставали самостійними. Приїхав сьогодні я, ну, сьогодні неділя, да, якби вихідний, і було би класно сюди приїхати, ну, там, в робочий день і подивитися на студентів, на оцю студентську двіжуху, на викладачів своїх, можливо, тут хтось ще працює. Я так, ну, декого пам'ятаю, навіть там і прізвища, і ім'я. Але вже, мабуть, якісь є нові викладачі. Ну, круто, класно. Тому з задоволенням я тут побув, подивився. Ну, клас, взагалі, бімба. Ще, думаю, трішки посижу. Ну і поїду далі, ще кудись, можливо, тут в центральній частині заїду, да, ну, ще кудись там, шавухи якоїсь, може, лупану там, де ми їли. Тільки треба десь поруч знайти собі горшок якийсь, бо всяке бувало.